Це, любі, друге вже послання я вам пишу. В них попередженням я розбуджую у вас здорову думку, щоб ви пригадували ті слова, що їх святі пророки були наперед сказали, та заповідь ваших апостолів, заповідь Господа і Спаса. Насамперед затямте собі те, що за останніх днів прийдуть із насмішками глузливці, які житимуть у своїх похотях і говоритимуть: де той обіцяний його прихід? Відколи бо батьки поснули, все перебуває так, як було на початку створення. Скрите перед ними, бо самі того хочуть. Те, що небо було здавна, і земля з води постала, і через воду Словом Божим. Тому тодішній світ і загинув, затоплений водою. Нинішнє ж небо і земля, заховані тим самим словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Одне нехай не буде заховане від вас, о любі, що один день перед Господом, як 1000 літ, і 1000 літ, як один день. Не зволікає Господь з обітницею, як деякі вважають це за зволікання, а виявляє до вас своє довготерпіння, бо не хоче, щоб хтось загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. День же Господній прийде, як злодій, і тоді небо з шумом перейде, стихії розпалені розтопляться, і земля з ділами, що на ній, розпадеться. І коли так усе це має розпастися, якими ж слід вам бути святими у всім вашім житті та в побожності, очікуючи і прискорюючи день Божого приходу, коли небо, палаюче, розтане, і стихії розпалені розтопляться. Нового ж неба і землі нової, згідно з його обіцянкою, очікуємо ми, в яких справедливість перебуває. Тому, любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас безплямних і бездоганних у мирі. Довготерпеливість Господа нашого вважайте за спасіння, як і любий наш брат Павло за даною йому мудрістю писав вам, що зрештою в усіх листах він робить, коли про це говорить. В них є дещо трудне до зрозуміння, що люди без освіти і незміцнені у вірі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель.
Ви ж, любі, знаючи це наперед, бережіться, щоб не дати себе збаламутити блудом беззаконних і не відхилитися від своєї непохитності. Але ростіть у благодаті та спізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і по день вічний. Амінь.